Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. Е, і сьогодні закінчився перший раунд Кубку світу, який проходить в Індії. Дуже цікавий турнір, на мою думку, де завжди грають максимально велика кількість топових шахістів. І нагадаю вам, що розігруються три путівки в турнір претендентів наступного року в цьому турнірі. Тобто перші три учасники отримають ці путівки. Формат турніру, для тих, хто не знає, це нокаут, тобто це матчі між суперниками, дві партії в класику з стандартним контролем. І в разі рахунку один один після цих двох партій далі граються рапід п'ятнадцять плюс десять, якщо знову один один там, то десять плюс десять, і так потрошки контролі зменшуються до бліцу, а потім і до Армагеддону, в разі, якщо суперники не змогли вирішити переможця матчу. Ось. І тому, на мою думку, ось такий от формат нокаут турніру доволі унікальний досі для шахів і дуже приносить цікаві, цікаві партії, цікаві матчі. Також слід помітити, що сьогодні закінчився тільки перший раунд, а в першому раунді перші п'ятдесят гравців по рейтингу вони відпочивають і доєднуються тільки з другого раунду. Але натомість також, можливо, не такі імениті шахісти, але ті, яким ще є дуже багато чого довести в шаховому світі, вони почали змагатися вже в першому раунді і принесли нам дуже багато цікавих партій і результатів, про які я вам сьогодні і розкажу. Сьогодні в нас буде така підбірка з п'яти, на мою думку, найцікавіших моментів або найбільш сенсаційних результатів і так далі. І почнемо ми з єдиної партії в класику, яку ми сьогодні з вами... Ні, прошу, не єдиної, одної з двох партій в класику, яку ми з вами сьогодні будемо розбирати. І дуже сенсаційно в цій партії, давайте я вам поставлю ключову позицію, білими грав міжнародний майстер з Китаю з рейтингом дві тисячі чотириста, звісно, солідно, але нічого такого. Міжнародний майстер з Китаю Ван Шису. А чорними грав індійський шахіст, дуже сильний гросмейстер Леон Люк Мендонка, в якого рейтинг дві тисячі шістсот двадцять, тобто це абсолютно недалеко, менше ніж десять пунктів від топ сто. Тому, я думаю, можна було вважати одного з фаворитів явно пройти далеко в цьому турнірі. І насправді після першої партії, яку вони зіграли нічию, в якій Мендонка грав білими, тут міжнародний майстер з Китаю грав білими і, якщо чесно, абсолютно переграв свого суперника. І, і в цій позиції, е, я думаю, ви вже трошки подумали, поки дивилися на цю позицію, е, дуже класно і правильно е, пожертвував свою, свого ферзя. Ну, можливо, важко сказати пожертвував, тому що він отримав багато матеріалу В обмін на це він побив слон б'є де шість, і після тура еф чотири слон еф чотири в білих дві тури за ферзя, але чорні грають слон це п'ять. І трошки король все ж таки не так в безпеці білий. Білі грають де шість шах, король аш сім. І все ж таки з ось цим от ходом кінь джі чотири насправді не так все просто, в чорних є певна контргра, але тут все одно чіткий дуже хід зробив міжнародний майстер, який грав білими, зіграв тура де один з прямою ідеєю де сім. Чорні зіграли кінь джі чотири шах, і після король джі три побили на еф два. І ось тут насправді здається, що доволі непроста позиція, оскільки тура на де один висить в білих, також десь кінь е чотири, тому все ж таки король білий не в такій безпеці, але білі дуже правильно пішли де сім, просто ігноруючи це все, оскільки ферзь є ферзь, а і правильно порахували, що мату ніякого форсованого їм, звісно, тут немає. І після кінь е чотири шах, король аш два, все ж таки виявилося, що дійсно король білий в безпеці, е, чорні пішли слон е сім, тура е три, ферзь еф п'ять, шах, король же один, ферзь еф п'ять. Тут насправді ще такий невеличкий нюанс, все ж таки, е, тому що якщо просто піти слон це два, все одно позиція виграна, але насправді, на мою думку, не так все просто, тому що після слон це п'ять, де вісім ферзь, ферзь б'є еф чотири, тут чорні будуть забирати туру назад, і знову ж таки, об'єктивно так позиція має бути виграна, але, на мою думку, ще краще пішов міжнародний майстер, і він спочатку е, е, пішов де вісім ферзь, слон б'є де вісім, слон це два, ось такий дуже чіткий і дуже правильний хід, який е, виграв йому партію. І, власне, тут вже шансів чорних не було, тому що тура забирає на е чотири з смертельними зв'язками від слона для короля аш сім. Після же шість тура б'є чотири, ферзь це п'ять шах, король аш один. Ось таким от чином партія закінчилася, і ми отримали е, найбільший, в принципі, найбільшу сенсацію першого туру, що, бачите, на Кубку світу все можливо. Міжнародний майстер з рейтингом дві тисячі чотириста тринадцять, якщо так тим точним бути, вибив, ще й в класику, переграв е, гросмейстера е, з рейтингом дві тисячі шістсот двадцять, і ось таким чином вже перша жертва Кубку світу е, відправилась додому, оскільки шахіст був нокаутований з цього турніру. Давайте продовжимо з наступною партією. Наступна партія не була вирішальною, але була також дуже цікавою і доволі рівні. Тобто дуже цікава взагалі схема підбору суперників в Кубку світу, тому що насправді найбільш високорейтингові гравці в першому турі, тобто, знову ж таки, перші п'ятдесят відпочивали, і з п'ятдесят першого вони грали, але тобто в п'ятдесят першого гравця рейтинг там десь два шістсот п'ятдесят, і йому дали найменш рейтингово там з якимось дві триста, я думаю, в, в такому районі. Тобто найбільш високорейтингові вони отримують е, найслабших суперників в першому раунді, як мінімум. А от люди в районі два п'ятсот п'ятдесят, вони отримують суперників з тим самим рейтингом, і ось ці матчі, які якраз і виходять найбільш цікавими, тому що суперники практично рівні. І ось це була одна з таких е, ситуацій, де е, чорними грав е, доволі іменитий і дуже креативний е, шахіст Баадур Джобава з е, Грузії. Я думаю, всі його знаєте по його дебюту Джобава Лондон е, відомого. І, а білими грав е, колумбійський гросмейстер е, Хосе Габріель Кардосо, але в них в обох рейтинг за дві тисячі п'ятсот і доволі недалеко один від одного. І після першої партії в класику, яку Джобава виграв, в цій партії Кардозо мав відіграватися і вигравати білими, інакше він би вибув з турніру. І ось в цій позиції йому це вдалося зіграти. Також можете поставити на паузу, спеціально підібрав такі позиції, які дуже класні будуть для тренування вашого тактичного зору. І ось тут білі пішли тура жі вісім. Таку саму ідею, в принципі, можна було ще е, зробити, почавши з ходу тура еф один, потім піти тура жі вісім, але все одно без ходу тура жі вісім тут це не працює, тому тура жі вісім хід треба бачити. І після тура жі вісім виявляється, що е, білі просто виграють, тому що на король жі вісім, ферзь е вісім, і на король жі сім навіть просто тура б'є це сім, ферзь це сім, ферзь аш п'ять, і білі лишаються з великою кількістю матеріалу. Натомість в партії е, чорні спробували піти тура е сім, але ось тут е, також така е, нескладна тактика, яка продовжує, продовжує варіант. Це тура б'є е вісім. Е, і, тобто, слона беруть, в партії було ферзь б'є бе вісім, тура б'є бе вісім, і білі лишилися з зайвим конем, і, звісно, без проблем е, виграли цю партію. А якщо е, чорні беруть на е вісім, тоді білі виграють ходом тура еф один шах, і тура, на жаль, не може прикритись, тому що тоді ферзь на е п'ять залишається без захисту, а після ходу король е сім, ферзь б'є бе сім, ну, наступним ходом, наприклад, е, тура приходить на еф сім, і білі просто матують чорних. Тому ось таким от гарним ходом тура жі вісім в цій позиції Кардозо виграв свою партію в класику. Звісно, потім продовжив свою участь і насправді програв в Джобави в рапід тайбрейках, але все одно, на мою думку, дуже класний хід, який зберіг йому місце в турнірі ще хоча б на один день. Переходимо до наступної партії. І також, я думаю, якщо хтось з вас слідкував, то багато було очей на аргентинці Фаустіно Оро, дуже відомий зараз шахіст тим, що молодий талант і вже виконав свою першу норму гросмейстера, здається, побив рекорд за, за тим, що став наймолодшим учасником, наймолодшим шахістом, який пересік відмітку в два п'ятсот, тому та б'є всі рекорди і дуже сильно грає в шахи, вже є міжнародним майстром. І він грав з досвідченим хорватським гросмейстром Анте Бркічем. Після двох нічий нічийних партій в класику. Вони вирішували сьогодні в тайбрейку, е, хто ж стане переможцем. І ось така позиція дуже цікава е, вийшла. Фаустіно Оро грав білими, Бркіч чорними. І ось тут е, дещо логічний хід зробив Фаустіно слона три, е, підриваючи ось цього слона, тому що, звісно, слон, слон де шість у нас тримав пішака це сім, і логічно після слона три розірвати ось цю, розірвати ланцюг е, пішаковий чорних і ось так от з тріском е, їх позицію е, трошки розірвати. Але тут несподівано після ходу слон б'є три чорні вигравали. Тому що після тура б'є шість, слон б'є це один, в чорних вже слон і тура за ферзя. І якщо, наприклад, просто білі, в білих висить тура на е шість, якщо білі ходять тура е сім, то ще й чорні забирають просто всі пішаки. Слон б'є три шах, король аш два, слон б'є еф чотири, зразу створює загрозу е, відскоків, наприклад, як кінь еф п'ять. Е, білі мають ходити король же один назад, і чорні забирають ще одного пішака. Ну і тут насправді абсолютна домінація чорних. В чорних тура, слон, е, перепрошую, тура, кінь і три пішака за ферзя. Тобто і матеріально вони дуже забезпечені, ну і король білих абсолютно в небезпеці, в той час як чорний король себе почуває дуже добре, тому ось такий варіант вигравав. А якщо білі, білі могли спробувати ще слон бі чотири забрати, але це не сильно міняло позицію, і насправді тут все те саме ставалось. Ну і важливо, що кінь це шість ніякого матеріалу назад не виграє, тому що після слон це п'ять все ще в чорних неймовірний, неймовірна перевага і, скоріш за все, виграна позиція. Тому ось такий був цікавий момент, але тут е, це не, е, не сталося, але продовжилась партія ще цікавіше, тому що Бркіч зівнув у відповідь і пішов кінь еф п'ять. Е, Доволі поганий хід для позиції, тому що він е, дозволяє білим е, розмінятись на е чотири і поставити коня на же чотири, що дуже важливо для їх атакувальних здібностей, і тепер слон б'є де шість стає загрозою. І після ферзь де сім, слон б'є де шість, е, чорні зобов'язані бити пішаком, тому що на кінь б'є де шість ферзь же п'ять шах дає дуже сильну перевагу, разом і ферзь шість шах, і тура б'є це сім, тут просто виграють білі. Довелося бити це де, Фаустіно пішов де п'ять, кінь е сім. Тут зробив єдиний правильний хід, ферзь б'є бе шість, пожертвував якість заради дуже сильного пішака. І ось тут драма продовжилась, оскільки правильним був хід ферзь б'є п'ять, ось так от е, жадібно насправді забрати пішака, але тут дуже важливо, що е, білі, звісно, хочуть просто піти ферзь це три і, от, і мати три зв'язаних прохідних пішака, але дуже важливо, що ферзь б'є бе три, чорні просто не встигають взяти, тому що після ферзь же п'ять тут, знову ж таки, всі ті самі е, загрози, і ну, бі, чорні там мають якось по типу еф п'ять ходити, але тут вже е, білі просто забирають як мінімум пішака на же шість, забирають дуже багато пішаків і лишаються в виграній позиції. Але натомість е, пішов, е, пішли білі це сім, І після тура це вісім, тура це шість, насправді позиція стала рівною, тому що після ферзь б'є сім, ферзь б'є п'ять тут, чорні дуже класно встигли зіграти еф п'ять і на кінь еф два тура еф сім, забираючи цього пішака і урівнюючи позицію. Ну і там насправді ще партія продовжувалась дуже довго. В якийсь момент в чорних була виграна позиція, але в результаті ця партія закінчилась в нічию, і це був рапід тайбрейк, після чого вони перейшли в бліц. Але якщо ви, можливо, хтось знає в Фаустіно Оро, якщо не помиляюсь, десь в районі, в районі три тисячі рейтинг в бліц на Ческомі, тому насправді в бліц е, молодий шахіст абсолютно розірвав свого суперника в тайбрейках бліц і виграв два нуль в контролі часу п'ять плюс три. Але ось такі от е, дуже цікаві партії в них були ще до того, як матч вирішився. Е, переходимо з вами до наступної партії. Е, і тут також дуже серйозний, е, ну, відносно серйозна сенсація, на мою думку. Е, в цій парі грали сильний, дуже сильний міжнародний майстер з Індії Ароняк Гош, а чорним грав доволі відомий польський гросмейстер Матеуш Бартель. І в цій позиції це також вони зіграли, вони обмінялися в класику перемогами білими фігурами і зіграли один один. І в Рапід е, грали цю партію, і білим грав Ароняк, чорним грав Бартель. І після ходу аш чотири, е, тут вже, звісно, обидва шахісти в цейтноті, ні в кого немає часу рахувати варіантів. Після аш чотири білі програють, оскільки після тура а один шах, е, ну, король аш два просто програє через ферзь еф чотири, жэ три, кінь б'є еф три, тут і матують чорні, і навіть ферзя можуть взяти, якщо хочуть. Е, тому чорно, білим доводиться ходити король еф два. І ось тут е, я навіть не знаю, що сталося, можливо, просто е, забув Матеуш Бартель, що в нього є можливість взяти ось цього пішака на е чотири з шахом, тому що, е, звісно, зв'язка дозволяє це зробити. І насправді тут чорні зразу виграють, оскільки король е три не допомагає через тура е один шах, і на король де три ферзя шість, е, тут мат через пару ходів. Король е два, тут такий класний е, е, виграш в чорних, кінь же три шах, король е два, кінь аш один, і король має йти на лінію Е після ферзь е шість, е, чорні потім з шахом заберуть туру на де сім, ну і, звісно, зразу з виграною позицією, комп'ютер навіть каже, що там є форсований мат. Тобто тут просто чорні вигравали, але ось в цьому, в цьому, власне, і полягає драма е, тих, е, ось цих е, матчів в Кубку світу, оскільки одна помилка в такій позиції, і ти вилітаєш з турніру. Тому що чорні зіграли тут кінь е шість, і ось тут можете поставити на паузу і знайти абсолютно найкращий е, і дуже класний е, хід за білих, який виграв для них партію. І цим ходом став кінь же вісім.
Е, ось тут такий нюанс, тому що, е, можливо, більш натуральний хід кінь де п'ять, він насправді не так добре працює, тому що ферзь де чотири шах. Е, і зразу, насправді, білі тут не виграють, тому що якщо там піти король же три, тоді ще кінь же сім буде ось такий от захист від мату. А кінь же вісім форсовано атакує ферзя і не має куди дітись. Чорним довелось грати ферзя в сім, віддавати ферзя, щоб не отримати мат, але після тура в сім, тура в сім ще дуже чіткий хід білі зробили аш п'ять. Ну і тут просто е, дуже багато матеріалу зайвого в білих. І ось таким чином ще один такий сюрприз е, стався, де міжнародний майстер е, вибив в першому ж раунді доволі досвідченого і відомого гросмейстера. І давайте перейдемо до останнього, до останнього екземпляру сьогоднішнього. На мою думку, найбільш така хаотична партія, абсолютно. Е, і це було от якраз між абсолютно майже практично рівними по рейтингу гросмейстерами. Е, е, гросмейстер е, Казибек Ногербек з Казахстану грав білими з рейтингом два п'ятсот тридцять вісім, доволі сильний гросмейстер. І чорними грав Раджа Рітвік з Індії з рейтингом два п'ятсот сорок один. Три пункти різниці, тобто е, практично абсолютно рівні в силу гравці, і якби не дивно, що їм довелося чекати рапіду і тайбрейків, щоб вирішити, хто ж переможе в цьому матчі. Як бачите, позиція абсолютний хаос, тому що в білих два, дві зайвих якості, але при цьому в чорних оці от неймовірно страшні пішаки, які зараз вже йдуть в ферзі, зв'язані прохідні в центрі. Е, але насправді білих тут абсолютно виграна позиція, але після лише одного ходу. І цим ходом був тут еф шість, звісно, в цейтноті е, важко очікувати, щоб білі це знайшли, але еф шість був правильним ходом. І ось тут я думаю, що, можливо, головним, е, головною причиною, чому білі побоялися робити цей хід, такий не, не зовсім форсований, це тому, що чорні могли просто піти це три. І то насправді ось ці от шахи, вони нічого не дають, тому що король йде через е вісім, він біжить. Але ось тут був дуже чіткий хід, і єдиний в позиції, який виграє, ферзь аш три. І несподівано партія не зразу закінчується, тому що грозить мат на аш вісім, грозить також ферзь це вісім, тобто король е вісім не варіант, король же вісім, якщо піти, тоді просто ферзь аш шість і мат на же сім. І тобто після ферзь аш три от несподівано просто партія закінчується. Е, ну а якщо чорні тут пробують якось король е вісім піти і евакуювати короля, тоді білі, білі якраз темп в темп встигають просто піти тура еф чотири і забрати матеріал, тому що після це три, е, якби король був десь собі на же шість, тоді без проблем білі, чорні вигравали з цими двома пішаками, тому що тура не може сама їх зупинити. Але, на жаль, чорному королю після шаху кудись треба дітись. На лінію Д, звісно, тоді під шах і зразу забрали на де три, але, на жаль, король еф вісім тут також не працює, тому що після тура де чотири мат на де вісім грозить.
Чорним доводиться захищатись, і після тура де три, ну, наприклад, це два, просто тура це три, і білі виграють. Але та, ось такий от тихий хід еф шість в такій неймовірній позиції він насправді вигравав е, за білих. Але білі пішли форсованим шляхом ферзя шість, і ось таким от довгою прогулянкою короля чорні виграли, тому що тут король просто побіг вперед. Е, тут після ферзя еф вісім та дуже чітко ферзь де чотири шах, ферзь де п'ять, захистили на еф сім, напали на же два. Ну і тут білі почали панікувати в цейтноті. Позиція насправді і так програна, але ще тут білі вирішили, що їм треба скинути якість, щоб не дати на же два забрати. Ну і тут просто з ось цими прохідними пішаками шахи в білих е, закінчились ось на цьому моменті. Ферзь сім де два, ферзь б'є сім це два, і, звісно, чорні е, перші проводять е, своїх, своїх пішаків у ферзі. І ось тому така от цікава, цікава партія сталася, де в білих була абсолютно виграна позиція після ходу еф шість, плюс, плюс шість, плюс сім, десь там оцінку давав комп'ютер, а ось тут за пару ходів е, ось ці от неймовірні центральні прохідні пішаки і ось така прогулянка короля виграли партію для чорних. Е, на цьому я вам дякую за увагу. Е, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Е, сподіваюся, до скорих зустрічей. Постараюся вам звітувати якомога частіше з цього турніру. Е, і ще раз дякую всім за увагу. За увагу. До побачення.